Економія часу, коштів та й взагалі налагодження хороших стосунків між сторонами – все це і не тільки покликаний реалізувати пілотний проект «Освіта суддів заради економічного зростання». В Україні почали активно налаштовувати суддів на досудове врегулювання спорів. Причина – величезне навантаження на українські установи Феміди. Лише за дві тисячі дванадцятий рік вітчизняні суди розглянули близько п'яти мільйонів справ. Зменшити такий тягар зможуть мирові угоди.
Всі свої зусилля, всі знання, всі сили направляємо саме на те, щоб от людині пояснити, що ви знаєте, ось е, е, якщо ви почнете там ділити своє майно, ну е, можна і так поділити, можна і так поділити, але самий найкращий суд – це суд, коли ви самі ось розділите це майно, а ми затвердимо мирову угоду.
Допомогти в реалізації такого проекту українцям взялися канадські колеги. Щоправда, якщо там суддя абсолютно вільний у своєму виборі, то наш мусить бути цілком неупередженим. А це вимагає не лише досвіду, але й знань. І не тільки юридичного характеру, але й психологічного.
Тут треба бути не тільки суддею, тут треба бути і психологом, і треба мати якісь такі людські якості, доброзичливості і вміння налагодити конфлікт.
Для ефективної реалізації такого проекту в Україні Канада виділила п'ять з половиною мільйонів канадських доларів. Ці кошти, кажуть вітчизняні представники Феміди, спрямують на розробку науково-методичних посібників, дистанційні курси навчання. Модульними обрали Одеську та Івано-Франківську області. Остання вже дала свої результати. За три місяці, кажуть, в Івано-Франківському міському суді в досудовому порядку врегульовано сто двадцять спорів. Лариса Фріїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.